Ще вчора вони сиділи за партами, долучалися до занять онлайн, поспішали з дедлайнами здачі дипломних робіт. А сьогодні вони вже випускники у святкових вбраннях і квадратних академічних шапочках. В Одеському коледжі комп'ютерних технологій «Сервер» випуск за двома спеціальностями – комп'ютерні науки та дизайн – зібрав кілька десятків студентів.
Багато з наших випускників будуть навчатися далі в академії на бакалавра. Їм треба довчитися ще тільки 2 роки, і вони отримують повну вищу освіту. Ми сьогодні створюємо усі умови, щоб діти, незважаючи на все, отримували якісну освіту.
Дружній колектив, підтримка один одного, індивідуальний підхід до кожного – усе це допомогло подолати виклики сьогодення. Зізнаються як викладачі, так і студенти. Беззаперечною перевагою є те, що, отримавши актуальну професію, випускники вже можуть працювати за фахом або ж продовжити своє навчання.
Четвертий курс вже закінчуємо, далі піду на п'ятий, тому що навчання мене повністю задовольняє. Я вважаю, що я зараз знаходжусь на дуже непоганому рівні, тому вже, в принципі, можу і працювати, тобто вже практично закріплювати свої навички дальніше у своїй професії, тому за що дуже дякую коледжу.
Я ценю его за то, что я не зря все-таки училась, не зря прошла эти годы, не зря выучила то, что я знаю сейчас. И знаю я то, что буду продолжать это дальше.
Комп'ютерні науки та дизайн – це ті спеціальності, які користуються попитом на ринку праці. Серед переваг – гнучкість, мобільність, можливість працювати з будь-якої точки світу і отримувати гідний рівень оплати.
Ми мали таку відповідальність на собі, як підтримувати студентів і для того, щоб вони якомога менше на них вплинула ця ситуація з війною, і підтримували кожного студента. А побажати, мабуть, гарних успіхів у кар'єрі, ну і мирного неба.
І ось він, довгоочікуваний диплом. Урочиста мить засвідчує отримання випускниками якісних знань і подальшої перспективи роботи та навчання.
Це вже друга дитина з сім'ї, яка закінчує наш коледж. Братик старший, а тепер сестричка. Ми тебе дуже вітаємо, і це твій диплом.
Цей випуск став особливим. Неможливо не прикипіти душею за 4 роки навчання, взаємодопомоги та підтримки. Тепер перед випускниками відкривається новий шлях. Хтось одразу почне працювати за фахом, інші будуть навчатися далі, а треті комбінуватимуть подальшу освіту з роботою. Однак світлі емоції та моменти проведеного разом часу та навчання у стінах коледжу залишаться з ними на все життя.